День працівників суду є професійним святом фахівців Конституційного суду України, Верховного суду України, судів загальної юрисдикції, арбітражних та інших органів судової гілки влади. Міський голова Юрій Вілкул під час урочистого прийому привітав представників районних судів Кривого Рогу.
Ви стоїте на боці законності, прав і свобод наших громадян. Судова гілка влади – це та гілка, від котрої багато залежить. Залежить довіра жителів нашої держави, міста Кривого Рога до всіх гілок влади. Якщо є верховенство закону, якщо є справедливість, то і люди відчувають себе більш захищеними. Люди розуміють, що можуть вирішити свої справи в законному порядку.
Вже понад рік Україна працює в умовах нового процесуального кодексу, завдяки якому, за словами працівників суду, відбулося чимало кардинальних змін.
Новый процессуальный кодекс, он отличается, безусловно, тем, что расширены права на защиту обвиняемых. И процессы теперь проходят уже в условиях настоящей состязательности, подлинной, а не декларированной, как было раньше в условиях прежнего кодекса. Это налагает особые условия, конечно, на работу и для судей, и, безусловно, для участников процесса, я имею в виду прокуроров и адвокатов. Поэтому перестраиваться надо всем, и все потихоньку перестраиваемся. Я хочу пожелать коллегам, судьям города Кривого Рога, конечно, крепкого здоровья, удачи, успехов в работе, счастья в семейной жизни, в домах. Не просто сейчас работать в этих новых условиях, но мы работаем.
Кращим працівникам суду напередодні їх професійного свята міський голова вручив грамоти виконкому міськради. Почесною грамотою нагороджено керівника апарату Центрального міського районного суду Ярослава Мірошниченка.